Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми знаходимося на грядці огірочків. І тема нашої зустрічі: чому гіркі огірки, чому деформуються, чому огірки мають грушеподібну форму, чому мають форму лампочки, чому вони мають форму місяця. Це всі ці питання, які ви задаєте мені в своїх коментарях. Я вам дуже дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, адже кожний лайк це дає змогу подивитися ще багатьом слухачам, яким, можливо, дуже цікава дана тема. Тому я вас дуже прошу, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, так як в нас вже щоденно збільшується армія наших однодумців. Дякую вам за довіру і дякую за ваші коментарі. От і сьогодні ми розглянемо всі ці причини. Я хочу розібратися, що це таке, і вам це все пояснити. Усі гарбузові рослини, огірки в тому числі, виробляють глікозид кукурбітацин. Він міститься саме в наземній частині рослини, але в плодах його присутність зовсім невелика. Саме цей глікозид надає гіркоту огіркам. І поступає ця гіркота в огірки великій кількості саме тоді, коли рослина зазнає стрес. І це якби рослини йде захисна реакція, щоб якби не поїдали плоди тварини, і щоб це дозволило визріти насінню. Але сама ця речовина, яка міститься у плодах і визиває гіркоту, вона є і корисною для людського організму і зовсім не шкідлива для здоров'я. Вона має протипухлинну дію, також має протизапальну активність, посилює секрецію жовчі в організмі, і гіркі огірки сприяють схудненню. Найбільше цієї речовини міститься саме в зеленцях маленьких. І чим більше росте огірочок, тим менше цієї гіркої речовини у цьому огірку. Але цей огірочок можна, звичайно, переробляти, можна засолювати, можна маринувати, гіркота ця втрачається, руйнується. Які ж основні причини, чому гіркнуть огірочки? Одною з головних причин, щоб огірочки наші не були гіркі і були ароматні і смачні, треба дотримуватися, звичайно, поливу. Полив, як ви бачите, завжди відіграє одну з основних причин. Полив має здійснюватись регулярний і в залежності від умов погоди.
Обов'язково полив має здійснюватися не холодною водою. І через те, що холодна вода для рослин – це стрес. Вода має бути температурою мінімум 20 градусів. І, звичайно, у спекотливу погоду рослини поливають щодня. Полив проводиться <clears throat> або рано, або вечором. На рослину спекотливу погоду потрібно виливати не менше відра води. А коли вже на дворі 35, що передають зараз прогноз погоди, що ми очікуємо після цих прохолодних днів 35 до 40, то треба поливати півтора відра на кущ. У холодну похмуру погоду огірки поливають раз на 2-3 дні. І саме головне, що ґрунт має не пересихати. І якщо прохолодна погода, але сонячна, то поливають огірочки через день. І саме головне, має ґрунт бути не пересушений. Не можна не поливати, не поливати, не поливати, а потім полити багато. Це буде також стрес для рослини, яка визве гіркоту. І, звичайно, також є одна із причин – це різке коливання температури. Це від нас ніяк не залежить, але чим ми можемо допомогти рослині, коли є іменно холодні, дуже холодні дні, треба <clears throat> замульчувати рослину соломою, як нема соломи, сіном, як нема сіна, тирсою. Для того цим ми можемо допомогти рослину. І якщо дійсно ці холодні дні тягнуться 2-3 дні, треба оприскати рослину епіном або іншим якимось другим засобом, щоб зняти цей стрес із рослини. Також основною причиною, одною з основних є перебування грядки на сонці. Коли ваша грядка знаходиться на відкритому ґрунті, де нема притінка, то, звичайно, і ще й вона добре не полита, то, звичайно, появляються гіркі огірочки. Що треба зробити? Звичайно, цю грядку обсадити хоча б кукурузою, щоб був якийсь маленький невеличкий притінок. Адже коли з тиждень на такому відкритому <clears throat> місці будуть ваші огірки без притінка і без поливу, то, звичайно, плоди будуть гіркі. І ваш вегетаційний період значно огірочків зменшиться. Також для огірків <clears throat> дуже погано, коли густа тінь. Через те ми говоримо завжди, що мають огірки мати незагущені посадки. Мені писав підписник, що ой, 70 сантиметрів між кущами – це багато. Да, по інструкції потрібно до 50, але ми садимо 70 через те, що ви бачите, що і так ми без кінця ці листочки проріджуємо. Адже ці листочки нам, які де ми побачили яку плямку, їх треба ще й постійно виривати.
І викидати, забирати з ділянки. Тому <clears throat> для того, щоб була не густа посадка, для того, щоб нам легше було боротися із шкідниками, щоб не було затіненості і не було цих кривих огірочків, нам треба проводити і рідші ці посадки. І, звичайно, не садити у тіні, бо в тіні не будуть рости огірочки зовсім, а такі як гібридні, а сортові огірки можуть давати невеличкий гіркий урожай. Як же ж виправити ситуацію? Ситуація виправляється як? Для того, щоб огірочки росли, мали силу і, звичайно, могли себе нормально почувати в стресових ситуаціях, їх треба постійно підживлювати. Особливо в такий період, коли ось як зараз ідуть проливні дощі, то ви знаєте, що з огірочків вимивається азот. Тому нам потрібно обов'язково підживлювати огірки азотними добривами. Що відноситься до азотних добрив? Це насамперед настій коров'яка 1 до 10, це настій курячого посліду 1 до 20, це настій зеленого добрива 1 до 10. Але крім азоту, огіркам потрібно багато калію і магнію. То калій і магній у нас знаходиться, звичайно, в настої деревного попелу. Ми беремо 2 стакани деревного попелу, настаюємо на 10 літрах води теплої не менше двоє суток. Якщо ви на дачі, то хоча б 2 години маєте настояти. І полити по <clears throat> півлітрі на зволожений ґрунт огірки. То, звичайно, це буде велика користь. Якщо ви використовуєте мінеральні добрива, то ви можете використати монофосфат калію з розрахунку на 10 літрів води від 10 до 15 грам. І якщо причина ваших огірочків, що вони погіркли іменно від того, що у вас недостатнє підживлення, то ви вже буквально на третій день, ви після першого внесення підживлення, ви побачите, як ожили огірки. Листочки стануть зелені і зразу збільшиться і кількість, і якість урожаю, і гіркота пропаде. <clears throat> І смак, звичайно, покращиться. Обов'язково добре поєднувати і кореневі, і позакореневі підживлення. До позакореневих підживлень відноситься це оприскування огірочків розчином сироватки. Я дам ссылку під відео. Адже це сироватка ще й боротьба з грибковими захворюваннями і шкідниками. Також у такий період, <clears throat> коли у нас сира така погода, то для грибкових захворювань і для шкідників потрібно використовувати фітоспорин.
Я також дам ссылку під відео, де я розказую детальну інструкцію, як правильно зробити розчин фітоспорину. Як же ж нам прибрати гіркоту, як так склалося, що плоди вже наші гіркі? Що нам потрібно зробити? Нам потрібно насамперед ці зеленці, які гіркі, намочити на 12 годин у холодній воді і періодично цю воду змінювати. Також можна замочити на 6 годин у злегка підсоленій воді. Це 2 чайних ложки солі на 10 літрів води. Глікозид міститься лише в шкірці, тому щоб огірочки можна їсти, навіть корисно їсти, як ми говорили. Треба просто огірочки очистити, а сама м'якоть не містить ніякої гіркоти. Але у самих нових сортах гібридних огірків гіркоти не буває, так що можете на слідуючий рік використовувати гібридні сорти огірків. А самозапильні огірки, от вони і можуть мати цю гіркоту. Чому огірочки можуть рости так, як полумісяцем? Ось у мене вже огірочок, який також хоче так рости. Ви бачите, закрутився. Ну, головна причина, те, що ми раніше відео говорили, що потрібно своєчасно збирати урожай. От в мене вже ці огірочки переросли, бо без кінця дощ, не було як геть влізти в цю грядку. І коли великі огірки ростуть далі, то цим меншим огірочкам якби не вистачає харчування. І вони вже не мають рівну форму, а таку трошечки викручену. І от і висновок, <clears throat> це порушення ще й режиму полива через те, що йде занадто багато вологи. І огірочки, це для них також погано. А чому ж огірочки можуть мати грушеподібну форму, форму якби лампочки? От тут дійсно основна причина – це дефіцит калію. Але ще може бути і причина, коли ваш ґрунт має підвищену кислотність. І якщо ви дійсно проводили збалансовані харчування, а огірочок ваш все-таки як лампочка, то це дійсно ваш ґрунт має підвищену кислотність. Але що ми можемо зробити на даний час? Чим можна допомогти огірочкам? Потрібно зробити настій деревного попелу, так як ми говорили, 2 стакани на 10 літрів води деревного попелу настояти не менше 2 доби і полити по півлітри на зволожений ґрунт. Також ми можемо використати сухий деревний попіл по жмені добре на зволожений ґрунт і після того поляти чистою відстояною теплою водою. Адже деревний попіл є ще й і розкислювачем ґрунту.
А надалі треба просто знати, яка у вас кислотність ґрунту. Як визначити по бур'янах кислотність ґрунту, я вам дам ссылку на відео, як я це розказую, щоб не забирати ваш ефірний час. Єдине хочу сказати, що в зв'язку з цими проливними дощами ми сьогодні будемо проводити підкормку азотну нашим огірочкам, адже саме більше це вимивається дощами, це азот. І ми будемо використовувати листя червоного бурячка. Ось ми настояли листя червоного бурячка. І зараз будемо використовувати. Будемо брати літру цього настоя на 10 літрів води і будемо поливати по літрі під кущ. Земля в нас полита, бо дощ іде цілий день і знов крапає. Чому ми використовуємо саме листя червоного бурячка? Через те, що листя червоного бурячка взагалі рекомендується для харчування людей. Багато дуже людей використовує листя ще молодесеньке в салатах, використовується дуже приготування різноманітних блюд. Бурякова гичка має велику кількість білка, фосфора, цинку. Зелень буряка є також хорошим джерелом клітковини. У бадилі буряка міститься велика кількість вітаміну В6. Листя буряка багате джерело корисних і необхідних для людини мінералів – магнію, калію, кальцію, натрію, міді, марганцю і немає жиру і холестерину. Зелень буряка містить заліза більше, ніж листя шпинату, хоча шпинат також відноситься до того самого сімейства лободових. Тому ми вирішили приготувати саме настій зеленого добрива, саме з листя червоного бурячка, яке і внесемо під овочі. Будемо використовувати і під томати, і під огірочки. Дорогі друзі, експериментуйте, використовуйте. Зелене добриво може бути різне, різнотрав'я. І це азот для наших огірочків. От і все, що ми хотіли вам розказати по огірках на сьогодні. Бажаємо всім миру, міцного здоров'я, гарних урожаїв, щоб кожна праця отримала свій результат. До побачення, до нових зустрічей!